Я перепрошую в України, яка зараз воює. Пост консулки Польщі у Львові розчулив людей та дуже пом'якшив напругу, яка останнім часом є у суспільстві через перекриття кордону фермерами з сусідньої держави. У своєму зверненні Еліза Дзвонкевич написала: «Я більше не можу мовчати. З любов'ю до своєї батьківщини я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Я перепрошую вас, дорогі українці. Справжній поляк ніколи не вдарить у спину своїм сусідам, які борються за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Я перепрошую в України, яка зараз воює». Разом з тим Володимир Зеленський заявив, що сьогодні на селекторній нараді разом з міністрами він визначив кроки щодо блокади кордону та обіцяє здійснити їх дуже швидко.
Я хочу звернутися до польського суспільства та засвідчити українську вдячність кожному і кожній, хто розділяє політичні маніпуляції та фундаментальні питання національної безпеки. Я хочу звернутись до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати.
Зупинилося серце співавтора Конституції України. Сьогодні на 86-му році життя помер видатний дисидент Степан Хмара. Про це повідомила дружина політика та зазначила, що кілька останніх днів її чоловік перебував у лікарні, а медики робили усе можливе, аби його врятувати. Степан Хмара був один з лідерів антикомуністичного руху і мав непросту долю через свою любов до України. У 80-му році КДБ заарештував дисидента та на довгих 7 років відправив його до таборів Уралу. Вже у вільній Україні Степан Хмара був депутатом у трьох скликаннях, а у 2006 році отримав звання Героя України. Дружина померлого зазначила, що найбільшою його мрією було побачити перемогу України на власні очі. Патова ситуація на вулиці Патона. Місцеві мешканці вже тиждень сидять без води. Пенсіонер Юрій Олексійович бідкається, що попри вік та слабкість змушений щоразу відрами носити запас життєво необхідного H2O аж з сусіднього будинку.
От я відкриваю гарячий кран і відкриваю холодний кран. Ні з того, ні з того нічого нема. В сусідньому будинку внучка живе. Так от бачите, відро я приніс від неї.
У водяному полоні опинилися мешканці одразу чотирьох під'їздів. Люди запевняють, що стали заручниками через власника магазину, який розташований у цьому ж будинку. Мовляв, він спеціально відключив воду через аварійні труби.
Цілий тиждень ми знаходимося без гарячої і холодної води. Приходиш з роботи, води нема. Сказали, йдіть собі набирайте, де хочете. Пішли в реліквію, вони сказали, а ми перекрили, тому що нам треба поміняти труби за ваш рахунок.
Я доглядаю хвору людину. Теж води нема, ні нічого підняти його і злити, то що, ну як робити? Яке він мав право так людям таку пакость зробити?
У мене мама тут проживає в 168-й квартирі, і вона не може собі дати раду ходити за водою, перепрошую, носити на п'ятий поверх. Це означає людину залишити взагалі, як кажуть, вмирати. Тут не є жах.
Мешканці переконують, власник магазину вже давно нікого не пускає до підвалів, які приватизував. А єдиний вхід, яким могли би скористатися комунальники, аби відремонтувати труби, просто заварив.
Це двері, вхід в наш тепловий вузол, який нам належав колись, і електрощитову. Да, й, власно кажучи, можна було там і в підвали зайти. Наші підвали, де проходять наші теплові комунікації, труби водяні, все, все, все. Господар магазину «Реліквія» привласнив. Він самовільно виробив туди двері, оскільки документально сказав, що це його власність. І тут ці двері заварив, наш вхід заварив зсередини.
Конфлікт між ОСББ та підприємцем триває вже не один рік, але саме зараз досяг свого апогею. Адже кожна сторона хоче вирішити проблему аварійних комунікацій, але платити за це відмовляється. А тут у кожного своя правда.
Ті всі роки, всі труби, всі крани, абсолютно все міняли ми за свої кошти. 25 листопада я голові ОСББ Олексію сказав, більше ні одного сантиметра труби, ні одного крана я свої кошти не поміняю.
Він сказав, роби за свої кошти труби, я включу воду. От і все. Юридично я не маю права кошти мешканців використовувати в чужо нежитлове приміщення. І зараз ми в такому тупіку, що мешканці, виходить, заручники.
Криза настала після прочистки каналізаційних труб в одному з під'їздів. Підприємець Андрій заявляє, що комунальники ще більше забили комунікації будівельним сміттям. Тож тепер саме вони і мають виправляти ситуацію.
10 вечором почалось, це 11, 12, 13, сьогодні вже, якщо не помиляюсь, 21 число. Нас постійно топить фекаліями. Вони взяли такий кусочок скотчу і заклеїли ось таку диру в каналізаційній трубі. Це заключалася Олексієва чистка. Вони це зробили, вони сідають на автомобіль і швиденько приїжджають, і швиденько виправляють свою ситуацію. Но чомусь ніхто не приїхав.
Поки ОСББ та власник магазину з'ясовують, хто правий, а хто ні, прості люди потерпають та оббивають усі можливі пороги. Але кажуть, що допомоги їм годі чекати.
Гарячі лінії говорять, це є проблема ОСББ, Ми розберемося, можливо, ми будемо розбиратися, але ви бачите, як ми розбираємося. З 12 числа по 20 числа води немає.
Обурені мешканці рук не опускають та сподіваються, що звернення до правоохоронців таки поставить крапку у конфлікті, а в кранах нарешті з'явиться вода.
Прокуратура, ясна річ, і водоканал, вони, якщо написати листа в ці два адреси, то я вам гарантую, що через день-два приїдуть їхні фахівці і питання буде вирішено.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові здійснили перше у західному регіоні дитяче ендопротезування. Пацієнтка Христина Герес у 10 років впала і зламала тазову кістку, але лікарі виявили ще більшу проблему – епіфізіоліз стегнової кістки. З таким діагнозом діти починають кульгавити. Тоді, щоб цього не допустити, їй провели операцію. Але через рік після операції виникли ускладнення.
Нога не росла, саме тіло моє росло, а вона залишалася на місці. І так дотягнулося, я так зрозуміла, що десь до 7 сантиметрів, що нога була коротша, і потім мені зробили операцію, щоб подовжити ногу на той рівень, щоб було все рівно.
Але проведення ще однієї операції на той період було б неефективно, зазначають лікарі.
Операцію по подовженню і взагалі операцію, яка нам скоригує довжину кінцівок, ми можемо провести в будь-якому віці, незалежності від того, який є діагноз. Але у її випадку це не змінювало би дуже ситуацію, тому що тут не є довжина первинною. Первинною є патологічний процес, який привів до цього ускладнення. І тому в неї було, по суті, важливо вирішити питання самим суглобом.
У 17 років права нога Христини вже була коротшою за ліву на 7 сантиметрів. Виправити це могла лише дороговартісна операція. Тому її родина та дівчина плідно працювали, щоб назбирати кошти на проведення втручання. Але одного дня вони отримали рятівне повідомлення від лікарки.
В її випадку було проведено це двокомпонентне, тому що в неї за рахунок того, що був дуже довго імпічмент, дуже довго головка впиралася в западину, ми вже мали, і крім того, у її випадку ми ще мали і часткову і дисплазію цієї западини, чисто її особливість таку. Так, то ми робили і западину, і змушені були поміняти і западину, і головку.
Разом з іноземними колегами вони провели це непросте ендопротезування.
Галина Олександрівна написала мамі на Viber і з повідомленням. Доброго дня. Ми готові вам запропонувати безкоштовну операцію польськими хірургами. Якщо ви зацікавлені, приїжджайте.
І я тако то все читала. Ну, тато мені скинув скрін, мама в Польщі плаче. <laughs> Я почала плакати, в мене на роботі всі ніхто не розуміє.
Такого втручання дітям у Західній Україні ще не робили.
Ми враховували той момент, що ми повинні максимально подовжити і ногу. І тому тут була величина певна ніжки цього протезу підібрана для того, щоб можна було хоч трошки досягнути процесу подовження, то самого моменту подовження. Тут ще треба попрацювати фізіотерапевтично з м'язами, щоб досягнути ще і правильного положення тазу, і, можливо, м'язевої сили, забрати оту згинальну контрактуру. Тут ще багато є всяких таких речей, які можна буде досягнути, власне, фізичною роботою банальною.
Після тривалої реабілітації дівчина вже може пересуватися без милиць на рівних ногах. Її вже виписали додому. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. У Львові ще четверо людей отруїлися чадним газом. Це сталося у квартирі на вулиці Зеленій. Усі залишилися живі і зараз вони перебувають у лікарні. Додамо, що це вже 10-й випадок отруєння чадним газом від початку року. Загалом постраждали понад 30 осіб, серед яких діти. Експерти з'ясували, що причиною цих подій стало недотримання правил користування газовими приладами у побуті, порушення тяги через герметичні вікна та електровитяжки. Вони також наголосили, що завжди має бути притік свіжого повітря у приміщення, де є прилади опалення, через вікно, двері та вентиляційний канал, який має бути постійно прочищений і в якому має бути відповідна тяга.
Покалічилась, але ніхто не міг допомогти. У Львові патрульні вивільнили замкнену у чотирьох стінах 77-річну жінку. Пізньої ночі до поліцейських надійшов виклик від схвильованих мешканців про те, що їхня літня сусідка впала у квартирі і самотужки відчинити дверей не може. Патрульні чимдуж кинулися на порятунок. Трохи попітнів їм таки вдалося дати медикам доступ до бідолашної скаліченої жінки. Зараз її здоров'ю вже нічого не загрожує.
А що сталося у вас?
Нічого не сталося. Стара і хвора, закрутилась голова. Ой, дорогенький мій, дякую. Ой, ой, ой.
На Львівщині працівники СБУ та правоохоронці затримали двох осіб, що організовували канал для ухилянтів. Для цього зловмисники внесли особисті дані чоловіків у відповідну базу, що надавало можливість виїзду за межі країни, а також консультували клієнтів. Зловмисників затримали саме під час отримання коштів. Тепер їм загрожує до 9 років позбавлення волі.